Я все зруйную! Допоможи, Фелікс! Допомога йде! Зачиняємося! Усі на вихід! Понад 30 років одне й те саме. Я ральф-руйнівник! Я все зруйную! І так уже 30 років. А! Досить важко любити свою роботу. Коли за неї ніхто тебе не любить. <плес> Мабуть, дуже добре, бути хорошим. Молодець Ральф. Ми всі тут поганці. І чудово тебе розуміємо. Я Зангіїв, і я поганець. Привіт, Зангіїв. Ральф ти поганець. Та це не означає, що ти поганий. Привіт, Зангіїв. Гангів каже, щоб ти забив на ярлики. Хороший, поганий. Аби себе любив. Я більше не хочу бути поганим. З 1 листопада Ральф покинув свою гру. А де руйнівник вітаємо на центральній жибровій станції. Звідси ви можете потрапити у будь-яку групу. Нові мрії. Час змін. Настав. Нові світи. Де ж Ральф? Хвилинку я трохи забув Бельтісько. Ральф у грі геройська місія. Тут тобі не курор! Дісней представляє. Ральф, ти серпаєш по іграх? Історія звичайного хлопця якому хочеться визнання. Як вас звати? Ральф Руйнівник. Чому у вас такі велетенські руки? Не знаю. А чому у тебе такі дурні запитання? Ну все, леді. Дитячі ігри у війни скінчились. Чому ігри стали такими насильницькими? То ви бомжик? Я хотів по-хорошому. По-хорошому. Не передражнюй. Не передражнюй. Це нечемно не і нашу розмову завершено. І Нашу розмову завершена. Ральф Руйнівник. З першого листопада у триде.